Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5. Сьогодні у нашій програмі огляд трьох матчів 17-го туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, а також пропущеного поєдинку 13-го туру. Зазначимо, що всі ці матчі відбулись минулої суботи. Окрім того, у цьому випуску ми поговоримо про чемпіонські поєдинки у двох дивізіонах другої ліги. Авалон та Віатек зустрілись у рамках пропущеного матчу 13-го туру. Зазначимо, що у обох команд перед очним поєдинком була серія невдач, тому обидва колективи ставили собі за мету перервати свою чорну смугу. Авалон почав більш активно, про що свідчили моменти, які мали у себе Руслан Прудкий та Максим Хижняк. Однак відкрити рахунок їм не вдавалося. У Віатека варто відзначити небезпечний момент у виконанні Ярослава Гаврилюка, проте з його ударом впорався Денис Ніколаєв. Зрештою, та активність Авалона, яка була по ходу першого тайму, втілилася у гол Гліба Корсунова на 15-й хвилині. Гравець Авалону замкнув на п'ятачку простріл свого капітана Сергія Степаненка. Однак Віатек міг ще до перерви зрівняти цифри на табло. Принаймні кілька моментів для цього мав Іван Глуцький. Проте Авалону вдавалося втримати переможний рахунок перед перервою. Віатек з початком другого тайму заграв більш гостро в атаці, проте гравцям цієї команди не вдавалося переграти Дениса Ніколаєва, який подекуди творив дива у воротах. Однак Авалону вдалося перевести гру на половину майданчику Віатека, внаслідок чого з'явилася робота і у Дениса Сабатюка. Зрештою, це призвело до того, що на 26-й хвилині і у його воротах розписався Сергій Романовський. Але практично одразу Віатек скоротив відставання до мінімуму після розіграшу п'ятого польового гравця та автоголу Прудкого. А вже за кілька хвилин ще одна атака п'ятьох призвела до того, що Олександр Корнійчук зрівняв рахунок у цьому матчі. Однак раділи гравці Віатека недовго. Вже за кілька миттєвостей Артем Аніскін знову вивів Авалон уперед. В результаті Віатек знову перейшов на гру п'ятьох, проте цього разу бажаного результату гра у форматі 5 на 4 не приносила. Більше того, ближчим до голу був Авалон. Тим не менш, у Віатека з'явився шанс зрівняти рахунок, коли Артем Аніскін отримав червону картку на 37-й хвилині. Однак Авалон вдало відіграв у меншості протягом 2 хвилин, а потім поставив остаточну крапку завдяки голу Дмитра Стеценка. Таким чином, Авалон зміг перервати свою триматчеву серію поразок, чого не скажеш про Віатек. Десна мала чудову нагоду обійти Грифон у турнірній таблиці. Для цього підопічним В'ячеслава Листопада потрібно було вигравати у Грасера. Ці наміри намагався на початку зустрічі показати Андрій Маринич, який з перспективної позиції влучив у стійку. Грасер теж показував, що у планах цього колективу немає бажання тільки грати на оборону. Відповідно, подекуди гранатові шукали шляхи до воріт Десни. За такої гри перевага могла би бути у тієї команди, яка заб'є першою. На 12-й хвилині це мала би зробити Десна, проте Володимир Негель відбив удар Артема Щура з пенальті. А вже за хвилину пенальті був призначений у ворота Десни, і Дмитро Кольгу показав, як потрібно реалізовувати шестиметрові. Грасер мав ще кілька нагод для того, щоб закріпити свою перевагу, але подвоїти рахунок підопічному Руслана Драбика не вдавалося. Натомість Андрій Маринич незадовго до перерви зробив рахунок 1-1. На старті другого тайму все той же Маринич мав ще два моменти, щоб забити знову. В одному з них м'яч влетів у стійку, а вже ближче до екватору другого тайму Віктор Данилів вивів Десну вперед.
Підопічні В'ячеслава Листопада мали оформити перевагу 2 голи, проте Сергій Макаренко не скористався помилкою футболістів Грасера біля своїх воріт. Ще один шанс деснянці змарнували, не реалізувавши більшість після вилучення Олександра Пекнія. А вже після того, як Грасер вистояв 2 хвилини у меншості, він активізувався в атаці і на 35-й хвилині Ігор Фещенко зрівняв рахунок. Після цього обидві команди ще мали можливості для того, щоб схилити шальки терезів на свою користь. Найреальніша з них була у Макаренка, який не зміг на останніх секундах матчу пробити Павла Овдієнка. Замість підсумку можна сказати, що підсумковий нічийний рахунок навряд чи задовольнив якусь із команд. Перед матчем з 2Т Скідка набрала непоганий хід, здобувши 3 перемоги поспіль. Враховуючи, що перед цим поєдинком Десна втратила очки у матчі з Грасером, перед підопічними Олега Шуста вимальовувалась перспектива вийти на друге місце у турнірній таблиці. Щоправда, вже на початку гри планом Скідки міг завадити Дмитро Бровко, який не реалізував вихід на ворота Сергія Тимошенка. Ще в одному епізоді голкіпер Скідки завадив відзначитися Денисові Митнику. А вже на четвертій хвилині трапився гол у ворота 2Т. Андрій Мар'євич випередив Дмитра Войтенка та відгукнувся на простріл Андрія Назарова. Після цього обидві команди мали можливість поміняти цифри на табло. Зокрема, у Скідки могли забивати Максим Войток та Євген Саківський, а у 2Т Артем Віннічук. Проте у першій 20 хвилинці обидві команди не змогли порадувати бодай би одним голом. Обидві команди продовжували шукати щастя у чужих воріт і у другому таймі, проте, незважаючи на всі старання Скідки та 2Т, рахунок не змінювався. Однак після 30-ї хвилини Скідка змогла схилити шальки терезів на свою користь протягом короткого проміжку часу. Спочатку на 22-й хвилині Євген Саківський отримав пас з кутової позначки та пробив у дальній кут воріт 2Т. А за кілька хвилин Максим Войток скористався помилкою гравців салатово-чорних та пробив по воротах і забив рахунок 3-0 на користь чинних чемпіонів Києва. Той же Войток за кілька миттєвостей міг остаточно розставити всі крапки над «і», проте його удар прийняла на себе стійка. У свою чергу футболісти 2Т намагалися бодай би розмочити ворота Сергія Тимошенка, проте голкіпер Скідки не давав цього зробити. І до кінця поєдинку підопічним Валерія Доротаренка так і не вдалося забити бодай би один гол у ворота чинних чемпіонів Києва, які завдяки цій перемозі піднялись на другу сходинку турнірної таблиці. Поєдинок між лідером столичної вищої ліги Агроматом та її аутсайдером Анреалом замикав програму 17-го туру. Після того, як Агромат у рамках попереднього ігрового вікенду поступився Скідці, мабуть, було очевидно, що підопічні Ільдара Макаєва зроблять усе для того, щоб сповна реабілітуватися за цю поразку. Відповідно, навряд чи Анреалу можна було за таких умов розраховувати на щось позитивне для себе. Власне кажучи, це і підтвердив Олег Миронов, який відзначився двома голами на старті гри. На цьому Агромат не планував зупинятись, так само, як і не зупинявся і Миронов, який незадовго до екватору першого тайму потужним ударом здалеку оформив хет-трик. І тільки після цього сенаторам зусиллями Олександра Скорохода вдалося розмочити Віталія Денюшкіна. Проте на хід гри це не впливало. Агромат створював різноманітні атаки, але збільшив свою перевагу лише під кінець першого тайму, коли забив Павло Концеба. А другий тайм практично повністю перетворився у бенефіс одного гравця Олега Миронова. Найкращий бомбардир Агромату додав до своїх трьох голів ще 5.
Ще один гол у цьому другому таймі був на рахунку Руслана Савенка. Як підсумок, Агромат переміг з рахунком 10-1, а Олег Миронов змусив покопатися в історичних даних та згадати, коли у вищій лізі чемпіонату Києва один гравець забивав одразу 8 голів у одній грі. Агромат продовжує лідирувати турнірній таблиці чемпіонату Києва серед команд вищої ліги. В активі команди Ільдара Макаєва наразі 31 очко. І лише на 4 пункти від Агромату відстає Скідка, прогрес якої протягом останніх кількох тижнів неможливо не помітити. Боротьба за третю сходинку наразі йде між Десною та Грифоном, які мають по 26 очок. Завдяки своєму бенефісу у матчі з Анреалом лідер Агромату Олег Миронов вийшов на перше місце у заліку бомбардирів. У нього наразі 24 голи. На 4 менше у представника Грифона Віктора Федосюка. Наступного вікенду будуть зіграні 4 матчі чемпіонату Києва серед команд вищої ліги. Насамкінець ми розповімо про події в одній з нижчих ліг чемпіонату Києва, а саме у другій лізі. У ній минулого тижня визначились чемпіони двох дивізіонів. У корпоративній лізі переможцем став Броварський альянс, який виграв у всіх 7 матчах другого етапу, зокрема й у вирішальному протистоянні з головним конкурентом Зерновою. А у лізі А чемпіоном став Ютакс, який перед вирішальною зустріччю випереджав Агромат 2 на 2 очки, а в очному протистоянні зміг вирвати нічию, поступаючись у рахунку по ходу зустрічі. І саме ця нічия принесла Ютаксу чемпіонство у лізі А. Зазначимо, що чемпіон Ліги Б другої ліги визначиться цього тижня. Отже, це був огляд матчу чергового ігрового вікенду у чемпіонаті Києва серед команд Вищої ліги сезону 2023-2024 років, а також коротке підбиття підсумків у двох дивізіонах другої ліги. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5 та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу 5х5. Слава Україні!